Мишеня зловила кішка і співа: Не бійсь, малишко. У кота і мишки в льох підем гратися удвох. Мишеня перелякалось, в кішки хижої спиталось: Хто ж з тобою так гуля? Мама нам не дозволя. Мор-мор-мор, моркоче кішка, та пограйся ти хоч трішки. Мишенятко каже: Ні, щось не хочеться мені. Може б, ми й погрались трішки, тільки хай я буду кішка. А що кішка, ти забудь. Зараз мишкою побудь. Засміялась кішка Мурка. Ой ти сіра, сіра шкурка, як тебе не назовуть, мишці кішкою не будь. Мишенятко каже: Мурко, іди пограємося в жмурки, очі хусткою закрий і лови мені мерщій. Зав'язала очі кішка, визира з-під хустки нишком. Дасть відбігти їй від лап, потім знову мишку. Хап! Мишенятко каже: Кішку, вже болять у мене ніжки, дай, прошу тебе на мить прилягти і відпочить. Ну, гаразд, муркоче кішка. Відпочинь, коротконіжка, будем грати, а затим я тебе любенько з'їм. Кішці сміх, малому ж гірко. Та в тину знайшлася дірка. Миттю в дірку навмання шусть, і зникло мишеня. Навкруги шукає кішка. Няу, няу, де ти, мишко? А воно: не клич, дарма, де була, тепер нема. Покотилося під гірку, закотилося у нірку, жив звірок у нірці тій. Тхір хитрющий та меткий. Гострозубий, жовтобокий, злодіяка гостроокий. Кожен день він полював і курчат по селах крав. От прийшов він із роботи і питає гості: Хто ти? Раз потрапила в нору, починай зі мною гру. У кота і Мишки, в жмурки? Запитала сіра шкурка. Ні, не в жмурки. Ми тхорки більше любимо кутки. Що ж, почнемо. Та спочатку порахуємося, братку. Я звірятко, й ти звірятко, мишенята я, ти тхорятко, ти хитриш, я розум маю, хто розумний, той тікає. Зупинись, кричить тхорятко і біжить за мишенятком. Мишенятко ж у лісок і сховалось під пеньок. А до нього білка з дуба. Вийди гратися в горі дуба. Мишенятко їм пищить. Спина й так уже горить. Тут, звертаючись до доріжки, суне звір, страшніший кішки, весь як щітка з голочок, був то сірий їжачок. А назустріч їжачиха, вся в голках, немов кравчиха. Закричав тут їжачок: Не втечеш від колючок. Ось іде хазяйка мати, грайся з нею у квачати, а зі мною в чехарду. Ну, виходь скоріше, жду. Мишеня йти не стало, а подумала і сказала: Ні, не хочу в чехарду, на голки ще попаду. Ждуть їжак і їжачиха, мишенятко тихо-тихо по доріжці між трав прошмигнула і слід пропав. Ось добігла до узліску, чує, жаби плачуть близько. Караул, біда, ква-ква, он до нас летить сова. Бачить мишка, справді мчиться і не кішка, і не птиця, вся строката, дзьоб кривий, пір'я дибиться на ній, очі круглі, як горішки, вдвоє більше, ніж у кішки. Затаїло воно дух і сховалося в лопух. А сова все ближче, ближче, а сова все нижче, нижче, і до нього промовля: Вийди гратися, маля. Може, хованки? Спитало. І мерщій пустилась драла, заховалася в траві, не знайти його сові. Цілу ніч сова шукала, ранком бачити не стала. Сіла стомлена на дуб і очима луп та луп. Мишеня ж умила рильце без водиці і без мильця і пішло шукать свій дім. Там татусь і мама в нім.
Ішло, ішло, зійшло на гірку і внизу пізнала нірку. Ой, зраділа мишка мати, ну малого обіймати, а брати без передишки з ним ганяють в мишки мишки.